Всім привіт! Вас вітає Трускавець онлайн. На центральній Трускавецькій вулиці Шевченка близько 2 місяців проводиться незаконне будівництво. Тут зводять новий ринок і зводять його без будь-яких погоджень. Сьогодні повинна відбутись земельна комісія виїзна, яку ініціювали депутати Трускавецької міської ради, що виступають проти цієї незаконної забудови. Також людям, причетним до цього будівництва, повинні вдруге виписати припис за ці незаконні будівельні роботи, і після цього їх повинні припинити.
Перший припис я дала про припинення самовільно споруджених мафів. Дивлячись на те, що вони не припинили своєї роботи у п'ятницю, правда, не знаю, яке то число було, я їм надала припис про демонтаж до 15 травня, враховуючи, що зелені свята, що вони до 15 червня могли все розібрати. Однак вчора, вийшовши на роботу, я побачила, що замість того, що демонтувати, все зашклене. Значить, зараз на сьогоднішній день земельний відділ готує документи скерування в прокуратуру, міліцію. Значить, вони повинні дати підтверджуючий документ, що тут це дійсно ті мафи знаходяться на міській землі частина, і після цього буде складено протокол.
Рішення.
Скажіть, будь ласка, якщо, наприклад, немає жодних документів на цю будову, люди залізли на землю Трускавецьку, чи це являється, ну, чи можна інкримінувати якусь статтю?
Ну, тут писати письмову заяву, буде слідство розбиратися, тоді приймати рішення. Зараз ми для охорони громадського порядку, щоб тут не відбувалося ніяких сутичок.
А ось, бачите, будують там.
Ну, я бачу представники, зараз будемо комісію, будемо вирішувати це питання.
Самовільні будівництва в Трускавці не повинні бути, тому що, як кажуть, є закон, потрібно триматися, робити все по закону. От, ну, це, як кажуть, будівництво самовільне, ні з ким не узгоджено, є приписи по ньому. От ми сьогодні зібралися також, викликали, наряд вже викликав.
Пішов по рулетку, зараз поміряємо.
От, кажуть, є представники так само поліції, є представники благоустрою.
А, що ви міліціонер?
Будемо надалі вирішувати питання і робити все для того, щоб більше самовільного будівництва в Трускавці не було.
А пішов по рулетку. Ну, встановимо об'єми самозахоплення землі.
Чесно кажучи, на мою думку, насамперед воно виглядає неадекватно по відношенню до того, що на задньому фоні знаходиться приміщення в аварійному стані. Мені здається, що якщо воно зараз посипеться, ну, воно може призвести до якоїсь біди серйозної. І, на мою думку, воно неправильно просто з цієї сторони. І я якби висловлюю свою позицію, що цього не має бути тут.
Сьогодні був проведений замір, і виходить, що 63 метри квадратних було захоплено міської землі.
Ми будемо все робити для того, щоб цю будівлю звідси прибрали, тому що вона є тут незаконною. І депутати міської ради проти таких забудов. Люди мають розуміти, що є закон, і виконувати його. А так самовільно поступати — це вже є просто свинство по відношенню до і влади міста, і по відношенню до мешканців міста. Знаєте, просто хтось собі приходить, щось робить і потім хочуть узаконити. Ми розуміємо, що рівень корупції в Україні досить високий і є певні особи, які прикривають ті чи інші будови. Але рано чи пізно воно все рівно вилізе. Шила в мішку не втаїш.